Втомилися догоджати чоловікові, а він ніяк не розуміє. Майже розлучаємося. СОС, рятуйте, що робити? Вітаю всіх! Я Марина Романенко, ви на моєму каналі Romanenko Be Happy UA. У нас з вами зараз буде актуальне для багатьох жінок відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, для того, щоб знати, що нові класні корисні відео про стосунки вже вийшли на моєму каналі. Що ж, давайте розбиратися детальніше. Отримала ось таке питання. Що робити, коли я намагаюся відстоювати свої особисті кордони і за першою вимогою чоловіка не біжу, як було завжди робити йому чай, кажу, що не хочу. То він просить доньку підлітка. Я вважаю це маніпуляцією. Донька злиться, бо подача чаю татові перетворюється на багаторазовий за день обов'язок. А тато не інвалід, він просто так хоче. Варіанти, крім розлучення, можете порадити? Звісно, так. Це слушна ситуація для багатьох-багатьох жінок. Слухайте, нас з вами як ростили? Нам казали, що ми маємо бути слухняними, що ми маємо бути чемними, що ми маємо бути хорошими господинями, бо чоловік вижне, якщо не будеш прибирати, готувати. Мені, принаймні, в дитинстві це казали. Я чула, що багатьом таке казали. Що ми маємо бути хорошими мамами. Ми дивилися купу фільмів і читали купу літератури, де просто там підноситься образ якоїсь жінки, не знаю, де вони її взяли, таких не існує в реальному житті, які все встигають, все у них ідеально, вони такі прекрасні протягом багатьох-багатьох років, не втомлюються, не виснажуються, залишаються чудовими господарками, жінками і мамами. І це неправда. От в реальному житті це неправда, бо ось це питання правда реального життя. А коли жінка намагалася такою бути, втомилася, подорослішала і така, а чого це я? Ну, не інвалід же, можеш сам собі чай приготувати. Чому я маю бігати як наймичка і опікуватися ним? І питання тут, розумієте, не в чоловікові, тут питання в нас, в жінках. Тому що ми обираємо такий образ. Я розумію, що нас так виховують, але нам ще й подобається. Нам подобається бути хорошими господинями. Ми думаємо, що ми суперкласні дружини, коли ми там все напрасували, все подали, ложечку поклали, хліб нарізали, на кожен чих відреагували. І, звісно, інша людина звикає до такого обслуговування. Це ж готель 5 зірок. Як тут не звикнути до цього? І рушника можна кинути, і одяг можна кинути, і не паритися, де мої шкарпетки, і взагалі хто їх поправ по життю. Це ж готель 5 зірок. Але в готелі 5 зірок, розумієте, там же прибиральницям платять за таку роботу. А у домашньому побуті жінкам за це не платять. І жінки вигоряють. Ну, реально вигоряють, скільки можна. За дітьми, за чоловіком, будинок, і ще робота. І чому одна я це все роблю? І знаєте, яка тут є історія, про яку ми мало замислюємося? Зрозуміло, що вона втомлена, що її дратує, Що чоловік ніяк не зрозумів, що вона не збирається за ним це робити. Але я хочу сказати наступне. Дуже часто буває так, що чоловіки і гадки не мають, що жінка втомилася. От гадки не мають, бо нас з вами вчать мовчати. Промовчи, зроби, обслугуй, промовчи. І це страшна історія, тому що нещодавно читала питання, мені, наприклад, написала там, що у нас інтимні стосунки там були 2 рази на місяць, зараз 2 рази на тиждень. Чому вирішила догоджати чоловіка? Серйозно? Ну, тобто, мені це не подобається, але я вирішила догоджати чоловіку. І такого дуже багато. І це побут, це інтим, це про дітей така історія, це про, а якщо я не приберу, хто прибере? І з жінки ніхто не знімав обов'язків ходити на роботу або доглядати за дітьми. Хоча це ж очевидно, що якщо ми батьки, ми вдвох за дітьми дивимось. Це ж очевидно, що якщо ми там живемо в цьому помешканні, ми вдвох опікуємося цим помешканням. Якщо нас там більше, дітей привчаємо до того, бо їм потім доросле життя жити, да? І щоб вони не стали побутовими інвалідами. Як же виникає те, що чоловіки стають побутовими інвалідами? Наше догоджання, наша ідея фікс бути там суперовими господинями. Ми думаємо, чесно, що нас так більше будуть любити, цінувати. Ми хочемо бути надзвичайно хорошими. Ну і, звісно, до цього звикає інша людина. І така, тобі що, складно мені там чай принести? Так, складно, каже жінка, яка за багато років втомилася. А чувак такий сидить і думає, ну що тут складного такого? Ну це ж просто чай приготувати. І він не думає, що за роки накопичилося. За роки накопичилася втома, за роки накопичилося розуміння, що тебе не поважають, що ніхто не цінує, скільки усього було зроблено. І отут, щоб не до розлучення, тому що, слухайте, це ви завжди встигнете зробити, не поспішайте. Тут просто потрібно сісти і порозмовляти, і сказати: чоловіче, я зробила страшенну дурницю, може я її там робила останні 13, 15, 20 чи скільки років ви там живете. Я занадто сильно тобі догоджала, ти класний. Але моє догоджання зробило наступне. Я вигоріла, я дратуюся кожного разу. Ти тут ні до чого. Я дратуюся кожного разу. Коли ти, як мале дитя, просиш мене там щось тобі зробити, я така думаю не дуже добре в цей момент про тебе. Тому що з якого дива, чому ти не можеш встати сам піти? І от зараз я тобі все це розповідаю, щоб ти просто знав. Мене так виховали. Це неправильно. Жінок виховують бути обслуговуючим персоналом. Готель 5 зірок закінчився. Розпочалося живемо разом, прибираємо разом, живемо разом, опікуємося дітьми разом, живемо разом, інколи готую я, інколи, можливо, готуєш ти, або самостійно кожен ладен піти, зуби почистити, чай приготувати, якщо хоче.
Пам'ятай, що це зарядка, занадто довго сидіти не дуже добре для організму, тож кожного разу ти піклуєшся про себе, коли встаєш і робиш собі чай. Робиш декілька кроків, повертаєшся, кровообіг в судинах поновлюється. Ну, якусь таку розмову треба провести і додати, оскільки тут ще є донька, да, що я не хотіла б, щоб моя донька припустилася такої помилки, закохавшись в чоловіка, почала йому догоджати, а потім за декілька років вигоріла вщент і почала погано думати про свого чоловіка, якого вона, можливо, ще буде кохати, просто тому, що вона стомлюється бігати, робити щось йому, коли він може це зробити сам, як доросла людина. Тож я скажу доньці, і ти не ображайся, Люба, я скажу доньці, що захочеш татові зробити чай – зроби. Не захочеш, будеш зайнята в цей момент – не зроби. І розумієш, може, напиши собі якесь там нагадування, щоб ти пам'ятав, що я зараз хочу, щоб ми перебудувалися. І якщо ти почуєш мій дратівливий тон, ти маєш розуміти, що як ти не розумієш, чому мені складно тобі зробити, так само я дратуюся на те, що ти не розумієш, що ти маєш зробити це сам. І, можливо, деякий час ми будемо, ось так якось рухатися. Але я вірю в те, що ми проживемо цей момент, коли змінюються звички, зробимо якісь нові правила в нашій сім'ї, які з повагою до кожного з нас, де більше буде турботи про себе, одне про одного, але не в моєму сенсі я обслуговую всіх нас, як в п'ятизірковому готелі, а про те, що, може, ти мені принесеш 125 разів чай, ось, запам'ятаєш те, що люблю я, і залюбки будеш це робити. І тоді, я думаю, що ми вийдемо на якийсь такий етап, де не питання, я роблю чай собі, запропоную тобі, в мене не буде це викликати незадоволення, так? Ти робиш щось, згадаєш, що може я хочу, може донька хоче, запропонуєш нам. Ми будемо пам'ятати про те, що ми родина. І ми будемо зважати на те, що в кожного з нас отак клопоту, щоб іще бути наймитами для когось. І це, я думаю, буде класно. І знаєте, навіть якщо ви ось так побалакаєте з чоловіком, навряд чи він почує вас першого разу. Тому що звичка, ну це ж зручно. Дуже зручно жити в готелі 5 зірок. Пішов собі купатися умовно, прийшов, чиста білизна, все застелено, все висить і лежить на потрібних тобі місцях. Ну і так воно, знаєте, круто відбувається. Для того, щоб перелаштуватися, потрібен час. Тож перелаштовуйтеся, пам'ятайте, що ваш чоловік теж перелаштовується, і все ще йому буде відгукуватися, як воно було раніше. Але з часом, якщо ви всі розумієте, що правила змінюються, От еволюційно, революція, знаєте, шаблю наголо піти поробити всіх в капусту, ну, звісно, можна. Але інша людина не розуміє, за що їй роблять в капусту. І так, ви можете мені сказати, що це ж доросла людина, ця доросла людина може опікуватися собою. Так, але якщо багато років ви вибудовували іншу систему, то ви і маєте інший результат. Тож тепер, щоб система змінилася, потрібен час. В цей момент, можливо, трішки будете роздратовані більше, напруження, можливо, більше буде виникати. Але потрібно пам'ятати, задля чого це. Задля того, щоб ви продовжували думати про свого чоловіка як про класну людину, а не дратуватися кожного разу, коли чуєте його голос. Задля того, щоб він почав опікуватися вами більше. Задля того, щоб всі звикли, що ситуація змінилася і тепер все інакше. І нарешті <laughs> почали насолоджуватися цим моментом, тому що, ну а як може бути інакше? Тож успіхів вам, всім, кому відгукується, пишіть, будь ласка, хто скільки років наймитував, чим це закінчилося в ваших сім'ях, наскільки вам подобалось це робити і як зміни сприймали ваші діти, ваші чоловіки, чи, можливо, ваші дружини, бо бувають різні випадки в цьому житті. Пишіть, що і як. Я буду читати коментарі у такий спосіб, я думаю, ми будемо максимально корисними одне для одного.